Привіт! В ефірі телепередача «Ремікс» і я, Христина Черкас. Сьогодні у нас у гостях львівський гурт, який називається «Три чверті». Привіт, хлопці! Розкажіть, будь ласка, історію створення вашого гурта.
Ми створились буквально е, минулого року. Ну, так, е, просто попробували щось зіграти. Нам доволі сподобалось і вирішили створити гурт.
Наскільки я знаю, ви навчаєтеся в Львівській музичній школі. Розкажіть, будь ласка, як ви туди потрапили і як ви всі разом познайомились?
Ну, як мені мама розказувала, що я, коли був малий, дуже просився на музику, мені сподобалось. Ну і мене дали в цю школу.
Ти з самого малку любив музику?
Сама.
Ви також? У вас в сім'ї, можливо, є хтось музикант, ви по їхніх стопах пішли?
Так.
В мене є, але спочатку я ненавидив, а потім полюбив.
Хто саме?
Мене займ- заставляли займатися. Потім я сам почав займатися.
Типу, це спершу такий був перехід від ненавидження до любові, так як від ненависті до любові в один крок, так?
Угу. Так.
Е, ви, які у вас плани на майбутнє після закінчення музичної школи?
Ем, дуже по-різному бачимо і по-різному може скластися, але може все-таки разом і буде все-таки класна концертна діяльність. І взагалі е, плануємо дуже, дуже сильно розвивати наш стиль, це тобто поєднувати рок з елементами фолку і чуть-чуть блюзу.
Фольку.
Тобто отак. Ми не плануємо нікого копіювати, а просто так, у нас є свій стиль.
Самовдосконалювати.
Тільки зараз ми мали тільки чужі пісні, а вже наступні концерти будуть з нашими піснями, так що скоро.
У вас досить часто концерти відбуваються?
Е, ні. Ну так собі.
Ну, як саме? Як саме часто і де, в яких містах?
Ну, цього року було. Цього року.
Цього року було чотири концерти. Ну, це був четвертий, було три концерти у Львові, четвертий тут.
Вас якось запрошують на якісь корпоративи, чи, можливо, ви самі, як це кажуть, ви самі напрошуєтесь?
Ми напрошуємося. Так.
А, були, можливо, якісь замовлення, просто десь так виступити, в якихось школах?
Це перше.
Це перше, так?
Mm.
Без тебе наче сніг в пустелі, без тебе світ втрачає сенс, без тебе замкнені всі двері, без тебе стерті смс, без тебе не сміюсь, не плачу, без тебе крізь стіни ходжу, без тебе відпускаю вдачу, без тебе не лежу і не сиджу, без тебе холодно і спеку, без тебе сумно я прошу, без тебе нехтую безпеку, без тебе сумно я прошу, відпусти, я без тебе так треба. Далі йди, без тебе, без тебе. Коли тебе нема, зникаю, коли тебе нема, лиш тінь, коли тебе нема, знаходитись одному лінь. Коли тебе нема, так темно, коли тебе нема, себе душу, коли тебе нема, даремно, голосно тебе прошу, відпусти. Я для тебе так треба. Далі йди, це без тебе, без тебе. Замішані з тобою ми хатки зв'язок, навіщо здутись, кого позбутись, я не хотів, не можу я тебе забути. Обов'язково мовчанку грати, так нам і треба один одної ми варті. Можливо, з іншим цікавий краще, усе не забувай, телефонуй ледащо. Мені зараз ти передай, я відправив нуль один, де ти у мережі під чужим ніком, у яке кричати з тих вікон. Обов'язково мовчанку грати, так нам і треба, Один одної ми варті, можливо, всім чи цікавий краще, ну все, не забувай, телефонуй лише що. Карантин, беда, я відправив нуль один, де ти? У мережі під чужим ніком, буду я кричати з тих віком, і відвертий карантин ти, і відвертий карантин ти. Відвертий карантин, беда, я відправив нуль один, де ти? У мережі під чужим ніком, буду я кричати з тих вікон. Ще одна історія весни, написана під сонцем і вином. І в те, як ти хотіла бути з ним. І перший раз не ночувала дома, а ти була із ним знайома. Ще одна історія весни, написана росою на плечах, про те, як ти хотіла бути з ним. І бачила тепло в його очах, і була медом на губах. Він не сказав ні слова, тільки тримав в руках, жарив по всій програмі. І більше не прийшов, сльози текли рікою. Тепло її тіло, перша любов навчила думати головою. Ще одна історія весни. Я не зламати.
Надії про те, як ти відвідував у гості. Вірила в його солодкі мрії, але вони тебе не гріють. Він не сказав ні слова, тільки тримав в руках жаринку свій квадрат. І більше не прийшов, сльози текли рікою, все повільно тіло, перша любов навчила думати головою. Іду я додому електричкою, на весна, за вікном і літо тою стрічкою, коханко твого села, приїдь до мене, приїдь до мене у Москву. Кучеряве, кучеряве дівчисько, моя хата, моя хата від моста, моя адреса, моя адреса дуже проста. А тобою лебідь гора, мій участковий, мій мотоцикл поламав. А мені так хочеться співати, бо в житті я вперше покохав. Приїдь до мене, приїдь до мене у Мостиська. Кучеряве, кучеряве дівчисько.
Третя хата, третя хата від моста. Моя адреса, моя адреса дуже проста. Їдь до мене, їдь до мене у Мостиська. Кучеряве, кучеряве дівчисько. Чорна хата, третя хата від моста. Моя адреса, моя адреса дуже проста. Забудь образи, ми знову разом, замішані з тобою, банки з джазом. Навіщо дути, з кого позбути, не можу я тебе забути. Обов'язково нам шанс грати, так нам і треба один одної ми варті, можливо, з інших краще, ну все не забувай, телефонуй ледащо. Завтра відверта, я відправлю нові листи, ти тебе закінчити літо, будь-який почати своїм віком. Навіщо дути, з кого позбутись, як нам хотіти можу я тебе забути. Обов'язково нам час грати, як нам і треба один одної ми варті.
Можливо, тільки ти капай краще, усе від тебе так далеко. Та я забуду, де ти у квадраті під чужим віком, буду я кричати з тим віком. Ти так люта. Буду я кричати з тим віком.
Чи записували ви ваші власні пісні?
Ще ні, ще не записував.
А ти, я так розумію, вокаліст, так?
Так.
Ви самі придумаєте музику, слова, текст?
Звичайно. Ми якби музиканти.
Ні, ну так як я чула на вашому концерті, що ви співали і пісні відомих виконавців, такі як Океан Ельзи, Бумбокс.
Угу.
Ви виконуєте власні пісні, які ви написали самі, чи ви співаєте якісь переспівки від відомих виконавців?
Ми робимо кавери різних груп відомих, ну, з українських.
У вас є на меті десь виступити за кордоном або ж таки просто відвідати інші міста?
Звичайно.
Які саме?
Думаємо, у Львові. Далі у нас тут Тома. Ну, там його знайомі.
Це взагалі буде це Чернівці, Івано-Франківськ, Тернопіль, Луцьк, тобто вся Західна Україна, а потім вже поїдемо в Київ і далі на схід покорювати Донецьк і Луганськ.
Луганськ.
Да-да-да, там є знайомі, там досить поширена рок-індустрія, це там набагато більше любителів року, чим, як може привикли думати, репу, і нас там, надіємося, дуже добре приймуть.
А вас досить часто так гарно приймають, чи є всякі такі негативні відгуки до вашого?
Ні, в більшості нас нормально приймають.
Я ж...
А як вам, як прийняла вас восьма школа?
Восьма школа поки що саме шикарно нас прийняла.
Особливо підтримка з куліс.
<laughs> Закулісся було справді вражаюче.
Так що
Це було неперевершено.
за куліс.
Ну, наскільки я знаю, ти в восьмій школі вчився, це, мабуть, твоя рідна школа, і тобі вона була ближче по душі, ніж хлопці.
Це перша школа, але не рідна. Ну, можна сказати, перша, ну, так само.
Ну як, вона тебе вивела в світ, тобто дала тобі поштовх, щоб ти пішов в іншу школу потім.
Ну, то, то, що да, то, що дала поштовх, то не спорю.
Не таких друзів.
А в тебе батьки музиканти?
Лише тато.
Лише тато? Це він тебе надихнув іти вчитися?
Ну, так.
Він тебе заставляє, чи ти сам хотів?
Я сам хотів поміняти ці, ну, колектив поміняти чуть-чуть.
А ось, наприклад, ти на скількох інструментах граєш?
На трьох.
На яких саме?
Фортепіано, кларнет, ударні.
Ти також?
Чуть більше асортимент.
Який?
До того додати бас, а, також і деякі народні інструменти, тобто цимбали, ну і все такого чуть-чуть. І е, деякі ще духові, тобто пробував на трубі.
Тобто ти ідеально ними володієш?
Ну, пробував ще. Ні, не ідеально, ну ідеально, та, не ідеально це ще дуже далеко взагалі по, по будь-якому, але ну, на аматорському рівні. А в, біль, в професійно більше фортепіано, е, духовий гобой, я, напевно, ніхто не знає тут, і е, гітара.
Ти вокаліст, ти лише співаєш і граєш на гітарі, чи, можливо, ще на якихось інструментах?
Ще граю на фортепіано і трошки на кларнеті.
А ти сам пишеш текст до пісень?
Ну, грав. Частково.
А хто тобі допомагає?
Частково я, друзі.
Друзі? Тобто ви збираєтеся в вашій великій гучній компанії і самі складаєте собі текст.
Ну так.
А коли у вас, можливо, у вас якесь є натхнення, ви йдете в якесь ваше улюблене місце, воно вас надихає на створення нової музики, нової.
Рок-концерти. Після них, бачачи інших, як грають, як відриваються під них люди, хочеться так само, якби.
Але це якось, можливо, якось те похоже на наслідування тоді виходить.
Ні, це не наслід... Було б наслідування, якщо б е, ми копіювали пісні, але ми не то, що, ну, тобто, ми, ну, якщо вважати, що ми хочемо грати на сцені, ну і взагалі просто виступати, то не думаю, що це наслідування.
Гаразд, спасибі вам, хлопці, за інтерв'ю. Я хочу, щоб ви побажали щось молодим музикантам на останнє.
Ну, їхати з України.
Треба, треба, ні, треба працювати і не боятися щось нове робити.
Пишіть. І пишіть свою музику.
Музика завжди жива.
Українською.
В ефірі була передача «Ремікс» і я, Христина Черкас. До побачення.